У суспільстві існує стереотип, що в пансіонатах для літніх людей ставляться до них погано. Пансіонат «Срібний вік» – це приватна організація, де ми ретельно підбираємо персонал і забезпечуємо гідну заробітну плату. Завдяки цьому наші доглядальниці – це люди з високим рівнем соціальної відповідальності, які щиро люблять свою роботу. Наш персонал обов'язково проходить стажування та навчання, щоб відповідати найвищим стандартам догляду. Повага та турбота – основні цінності нашої організації. Людина, яка не поділяє цих цінностей, не зможе працювати у нас. Довіряючи своїх близьких нашому пансіонату, ви можете бути впевненими, що вони отримають найкращий догляд, повагу та турботу.